Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одяг для Ісландії і почнемо з питання, яке часто хвилює багатьох мандрівників: чи обов'язково в Ісландії брати термобілизну? Ну, ви знаєте, що навіть влітку погода в Ісландії може бути дуже непередбачуваною. А значить, варто подумати, чи брати цей шар одягу для вашої подорожі. Давайте розбиратися. Чи потрібна термобілизна в Ісландії? Безумовно, так, потрібна. Навіть влітку в Ісландії бувають дні, коли температура може бути плюс 5, і при цьому буде дуже сильний вітер, який змусить відчувати тебе, наче ти на крайній півночі. Термобілизна дуже виручить, бо вона не лише дає додаткове тепло, але й відводить зайву вологу, що дуже важливо під час активних тривалих прогулянок. Тому обов'язково треба брати хоча б кілька комплектів термобілизни. Один легкий для активних прогулянок вдень і інший більш теплий для вечора або складної погоди. Загальні поради для всіх сезонів. Якщо йдеш у трек, особливо на легендарний Лаугавегур трейл, готуйся як до міні-експедиції. Потрібне повне спорядження, зручне взуття, захист від дощу і не забувай, що навіть влітку температура може опускатися до плюс 2. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми завжди раді вашим питанням, тож пишіть нам у коментарях, і ми радо відповімо. А якщо ви мрієте про подорож до Ісландії, індивідуально чи у складі групи, Nordic Travel допоможе організувати вашу ідеальну пригоду. До зустрічі!